Чи доводилось вам колись куштувати вітстейбльські устриці? Якщо так, то ви обов'язково їх згадаєте. Завдяки якомусь особливому завороту кентського узбережжя цей місцевий вид, яким є вітстейблські устриці, не має конкурентів у Англії ні за розміром, ні за соковитістю і є добре впізнаваними завдяки яскравому і водночас тонкому смаку.
Ви на каналі Brit Storii, а ми, як ви вже здогадалися, у Вітстейблі, щоб поїсти тут устриць і розповісти вам вигадані і правдиві історії цього міста.
Свою розповідь я розпочала цитатою із роману «Tipping the Velvet» англійської письменниці Сари Уотерс. Її головна героїня народилась тут, на узбережжі, і працювала у сімейному ресторані, подібному на ось цей. За романом зняли серіал, де одну із своїх перших крихітних ролей зіграв Бенедикт Камбербетч.
That was our little routine. I'd meet him when they brought the boat in, and we'd go for a little walk.
Та давайте перейдемо до Вітстейбла реального. Це містечко, у першу чергу, відоме як устрична столиця Англії. Цього молюска збирали тут ще у часи Древнього Риму, і донині щоліта тут проходить устричний фестиваль.
До речі, це дивно, не сам фестиваль, а час, коли його проводять. Тому що сезон устриць припадає на ті місяці, де в англійській мові є літера R. А June, July і August, коли проходить фестиваль, ну, це зовсім не той місяць, коли сезон устриць.
Місто хоч і невеличке, всього 30 тисяч населення, тут є що подивитись і чому здивуватись. Британці люблять приїздити сюди на вікенд, щоб смачно поїсти, неспішно прогулятися пляжем чи пройтися по вулиці.
The Street в Вітстейблі – це не просто вулиця, це піщана полоса, яка заходить в море, і часом вона з'являється, а часом зникає, як зараз. Тому приїхати на пару годин в Вітстейбл, як ми сьогодні, немає жодного сенсу, тому що по стріту сьогодні гуляти не вийде, навіть в гумаках. Тепер ми зробили монтаж, і ось вона, Вітстейбельська The Street.
Шапка не нервує?
Ні.
Я вже можу йти?
Да.
Хорошо. Дивись, який тут прикольний місточок. А тут ще є The Lost Shipyards of Whitstable. І ви можете походити по калюжах. Що ще 100 років тому, уяви собі, сотні ось таких човнів випливали в затоку і виловлювали там устриць. Сьогодні це все фермерське господарство, яке належить одній компанії, яка вважається однією з 10 найбільших компаній з вилову устриць у світі.
Та не одним морем і устрицями славетне місто Вітстейбл. Хто б міг подумати, що із цього містечка почнеться світовий залізничний бум. Перший у світі пасажирський потяг курсував із Вітстейбла у Кентербері. Залізнична гілка, що мала назву Crab and Winkles, з'єднувала ці два міста з 1830 до 1952 року. Як часто буває, про щойно зачинену залізницю всі швиденько забули, і колії заросли хащами.
Вже в 21 столітті ентузіасти тут все розчистили і створили Crab and Winkle Way – дорогу пішохідно-велосипедну, по якій можна від Вітстейбла дістатися до Кентербері. Перший паровий локомотив стоїть отут, в Вітстейблському музеї. Отут його видно на картинці, а нам сьогодні щастить, як ніколи. Музей закритий в неділю. Пам'ятаєш, ми колись з тобою в Танбрідж Велсі були в оперному театрі, який потім став Ведерспуном. Тут в Вітстейблі це колишній кінотеатр, і він носить ім'я Пітера Кушинга, англійського актора, який народився і жив в Вітстейблі. Ну, от колись це був кінотеатр, до того це ще був театр, побудували це все на початку ХХ століття, а сьогодні тут можна дешево поїсти і випити пива.
Вітстейбл дивним чином неодноразово ставав героєм книжкових романів. Но яка романтика може ховатись за банальним виловом риби і вирощуванням устриць? Та все ж. Англійський письменник, народжений у Парижі і отримавши університетську освіту в Німеччині, Сомерсет Моем оселився тут за сумних обставин.
У віці 10 років він осиротів і переїхав у дім дядька, який в цей час був вікарієм у Вітстейблі.
Багато чим перебування тут сформувало характер майбутнього шпигуна і письменника. А місто, правда, під назвою Blackstable, стало героєм його автобіографічного роману «Тягар пристрастей людських».
Готелю The Duke of Cumberland пощастило. Чи може не пощастило? Він, як і вулиця Джої Лейн, так і називаються в романі Сомерсета Моема.
Вітстейбл надихав не лише своїх талановитих мешканців. Американець з українським корінням, письменник-фантаст Рассел Гобан поселив тут героїв свого постапокаліптичного роману Рідлі Уокер. А той, в свою чергу, надихнув голлівудських продюсерів на створення світу «Шаленого Макса».
Every man for himself. And there's no place left to run.
Вітстейбл і сам не раз знімався в кіно. Ось цей Old Neptune Pub став локацією для фільму The Venus, в якому знімався Пітер О'Тул, що завдяки цій ролі отримав номінацію на Оскар.
I think we should go home now.
A little longer.
А в 2021-му тут почали знімати детективний серіал «Вітстейбельська перлина».
І, звичайно ж, головна героїня розслідує вбивство між тим, як готує устриць в своєму ресторані.
Починається серіал із сцени біля маунсельських морських фортів часів Другої світової війни. В гарну погоду їх видно з берега. А ще можна взяти морський тур і подивитись на них і морських котиків, що оселились поряд зблизька.
Ну, а якщо вам і цих розваг буде замало, то у Вітстейблі є свій замок, збудований на межі 18-19 століття підприємцем Чарльзом Пірсоном, якому Вітстейбл і завдячує своєю першою залізницею. А ми ще одною цікавинкою в цьому місті. На сьогодні все. З вас вподобайка і підписка. Зустрінемось за тиждень. <laughs> А на прощання ідемо поп'ємо чай в справжньому замку. Там такі чашки красиві.